Друзі, ви знали, що наша оце влада, уряд, президент, Верховна Рада, вони прийняли закон, відповідно до якого корупціонерів не можуть призвати на службу до Збройних сил України. Тобто у них є, так би мовити, абсолютна бронь. Навіть та, яка краще, ніж бронь, краще, ніж відстрочка. Їм не потрібно взагалі навіть заяви подавати для того, щоб там ходити до цього Т Ц К, вимолювати якісь там довідки і так далі. Просто от статті четвертій Закону України про військовий обов'язок, військову службу, вони просто написали, що особи, які вчинили кримінальне правопорушення, передбачені відповідними статтями е- Кримінального кодексу, є службовими особами, які згідно з підпунктом першим пункту третього примітки до статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України займали особливе відповідальне становище, скоїли кримінальне правопорушення, а також корупційне кримінальне правопорушення, то вони не підлягають призову, взагалі їх не можуть е, приймати на військову службу. Отакі справи, друзі. Тобто ви можете просто, якщо ви якийсь е, чиновник, <laughs> взяти, зробити якусь схему там корупційну, да, або підмовити когось отримати хабаря, вас задокументують, і вам, в принципі, не потрібно навіть гроші платити там нікому для того, щоб підроблювати якісь довідки, робити якісь маніпуляції. Просто ви не підлягаєте призову. Для цього вам потрібно просто брати хабарі. Влаштовуйтесь у державні органи, виходить, да? Беріть хабарі, вас будуть притягати до відповідальності. Ця, ця кримінальна справа, вона буде тягнутися роками. По результату, як у нас судді дуже люблять корупціонерів, шахраїв різних, вони їх просто звільняють від відповідальності, там застосовують статтю сімдесят п'яту Кримінального кодексу, тобто дають їм можливість виправитись, так би мовити, тому що це ж шахраї, корупціонери, і вони, ну, доволі такі хитрі люди, <laughs> вони будуть розказувати в суді, що у них там є е, діти неповнолітні. Якщо їх нема, то вони їх за ці там п'ять років нарожають е, і так далі. Тобто, ви самі розумієте, до цього, до чого це все йде. І навіщо вони це зробили?
Скажіть, будь ласка, пишіть у коментарях, а взагалі це правильно чи ні, що корупціонери у нас е, взагалі, ну, а раніше, якщо ви дивилися мої відео, то вони ж застосували тепер, можливо, ну, прийняли закон, змінили закон, і тепер до корупціонерів можна застосовувати такий вид покарання, як пробаційний нагляд. Добре. За вами там наглядають, пробація якась, да? Інспектор, ви там ходите і відмічаєтесь, ніякої кримінальної відповідальності ви фактично не несете, в тюрмі ви не будете сидіти, але ж і призвати вас не можуть. От і все. Заробляйте. І якщо потрібна допомога, звертайтеся до адвоката. З вами був адвокат Олександр Миколайович YEVSIUTIN.